В ефірі програма сьогодні надзвичайне про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Відпочинок у барі закінчився смертю одного з відвідувачів. Інший може сісти за грати на 15 років. Чоловік на підпитку чіплявся до сусідньої компанії. Ті кілька разів намагалися втихомирити за дираку, проте його не зупиняли ані прохання власників закладу, ані погрози відвідувачів. Коли він уже почав приставати до дівчат, які сиділи поруч, одному з відвідувачів увірвався терпець. Між чоловіками виникла бійка захисних жінок, дістав ножа і ударив п'яного залицяльника. Удар у груди став смертель. Для 34-річного чоловіка проведеними пошуковими заходами вдалося встановити, що до скоєння вбивства причетний 21-річний місцевий житель, який також в минулому був судимий. Через декілька годин після вбивства зловмисника було затримано за місцем проживання та доставлено до міських відділу міліції. Не відповіли на питання, опинилися у лікарні в Миколаївській області. 35-річна жінка накинулася на відвідувачку і продавщицю магазину. Роздратувало п'яну набадницю те, що жодна з них не пояснила, як їй пройти до найближчої автобусної зупинки. Після короткої сварки зловмисниця дістала ножа та почала ним розмахувати. Одна з жінок отримала поранення лоба, лівої руки та сухожилля. Продавщиці порізала пальці руки. Коли ж приїхали правоохоронці, неадекватна жінка накинулася з ножем і на них зломисниця під варту їй загрожує до семи років за ґратами. Магазин я за ним там позасовка, я вийшла. Вітаю, що на лісу розтрапене. Не знаю, що нам прийшло до стало. Застала ножі, зайшла книгу. Одна в області луба, втори в області руки. Заляпас відправив на той світ власного брата. Сімейна драма розгорілася у Маріуполі. Під час застілля між родичами виник конфлікт. Один вдарив іншого в обличчя і вибіг з квартири. Ображений чоловік схопив ножа на сходах, наздогнав брат і кілька разів ударив його у груди. Бідолаха помер миттєво. Тіло різун так і залишив у коридорі. Знайшли його сусіди. Вони викликали міліцію. Коли правоохоронці завітали до брата загиблого, той плутався у свідченнях. А потім, взагалі, намагався втекти. Наразі душу. Губ Был также задержан сразу по подозрению в совершении данного преступления его брат, который пояснил, что на почве конфликта, который возник между ними, он причинил ему ножевые ранения. От данных ранений потерпевший скончался на месте совершения преступления. Уголовное производство открыто по статье 115 части 1 Уголовного кодекса Украины. Наказание за данное преступление предусмотрено в виде лишения свободы на срок от 7 до 15 лет. У Івано-Франківську затримали породілю, що вбила, власне, немовля. Жінку шукали два місяці. Правоохоронці опитали понад тисячу осіб, об'їздили усі жіночі консультації. Шукали жінку, що не з'явилася у лікарні, коли настав час народжувати. Урешті схопили горе неньку, аж у Чернівцях. Вона розповіла, що завагітніла від коханця своєї подруги та й підбила позбутися дитини. Сама прийняла пологи, а потім винесла тіло подалі на смітник. Коли ялинки родила нас настоячи. Потім вона взяла ту дитину від, від мене і ага, пішла ще коцик, якийсь взялася. Такий не знаю, що за коцик принесла ножниці, почала поповину різати. Забрала в мене ту дитину, того хлопчика забрала в мене і хотіла кинути в смітник. Але я їй не давала кидати в смітник. Вона мене почала по голові бити кулаками. Потом я поставила дитину коло смітника. З січня, починаючи з січня місяця, до нас в поле зору попала. Жінка 82-го року народження вже не судима дітей. Ми в неї вилучали вже в серпні минулого року, яка зловживала алкогольними напоями. Троє дітей в неї були вилучені. Сім'ї відносно неї було порушено відкрите кримінальне провадження за статтею 164 кримінального кодексу України. Це вона отримала кошти на отримання дітей, однак використовувала їх на придбання на власні потреби на придбання алкогольних напоїв. Ще одну матір убивцю, затримали на Житомирщині. До міліції звернулися сусіди. Жінки кажуть, бачили її вагітною, та дитина так і не з'явилася. Тіло малятка міліціянти знайшли у лісу смузі. Про те, що жінка закопала власного сина, говорить увесь Іванопіль. Селяни помітили, що сусідка нещодавно ходила вагітною, а дитини ніхто так і не побачив. А поведінка жінки свідчила, що і вдома на неї не чекає немовля. До міліції надійшло повідомлення від жителів одного із сіл району, а саме було звернення жителів до дільничного інспектора про те, що громадянка з одного із сіл за зовнішніми ознаками перебувала в стані вагітності. На даний, на даний час, знову ж таки, за зовнішніми ознаками вагітної не перебуває, і також дитини. Не видно, дитини немає. Згодом міліціонерам жінка розповіла, що впала з горища і перечасно народила мертву дитину, а тіло вирішила поховати за кілька сот метрів від хати. Сама вказала правоохоронцям на місце, де закопала новородженого хлопчика. Та експертиза встановила, що немовля народилося живим і вчасно, а смерть настала від переохолодження. На обліку вона не стояла, але це я. При бесіді з нею вона стверджувала, що вона хотіла прирвати вагітність, не хотіла цієї дитини, і так вона думала довгий час. І ще мотивувала, що роди в неї були стрімкі, абсолютно спокійно, неадекватно вона відносить до цього поступка і так сказати, що вона якісь критики чи самокритики як такої немає. 35-річна жінка вже виховує двох синів, 10 і 15 років. Від молодшого вона вже відмовлялася та потім передумала, а з немовлям вирішила розправитись одразу після пологів. Може, постійно довий такий оцей психоз чи як воно там називається. Ну не могла вона тако свідомо мені Катя закопати. Ви знаєте, не можу повірити. Вона везла його хоронити сама на самках. Це ужас. Я думаю, що виправдань нема для такого вчинку ніякого. що це треба, щоб. Мені здається, навіть тварини якийсь материнський інстинкт. Це усвідомлювала жінка, що коїть ще має встановити психіатрична експертиза. Якщо вина матері буде доведена, їй загрожує позбавлення батьківських прав і до п'яти років позбавлення волі. Анастасія Бубкова, ТВА. Гроші в обмін на безпеку на Закарпатті затримали виконувача обов'язки начальника військової частини. Офіцер вимагав у контрактника 5 тисяч гривень за те, щоб не відправляти вояка до зони. Ато кайданки військовому надягли у власному кабінеті під час передачі грошей. Тепер командиру загрожує до 10 років ув'язнення. Це за останній місяць. Це вже другий випадок хабарництва серед закарпатських військових. Відповідно до дані відомості у нас внесення єдиний до досудового розслідування З ознаками чинення кримінального порушення передбачено статтею 368 частини 3 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 5 до 10 років. У ковалі міліціонери разом із дружинниками упіймали квартирних крадіїв. Лиходії саме поверталися із награбованим, коли їх помітив патруль правоохоронців і громадських активістів. На вимогу зупинитися, двоє чоловіків покидали на землю техніку, яку несли у руках і втекли. За кілька кварталів стражі порядку їх таки не здогнали. Обидва вже відбували покарання. Один зі зловмисників пробув за ґратами понад 16 років, другий 10. Тепер поціновувачі чужого майна можуть повернутися до в'язниці ще. На 6 років. На той період часу, коли їх затримали, в нас ще не було заяви про вчинений злочин, тому що потерпілого ще дома не було. Ми відповідно по тим речам, які вони викрали, ми встановили їх місце проживання. Було викрадено два ноутбуки, телевізор, інші цінності, коштовності, які там знаходилися. Щоб там десь в чомусь якась нужда була, така піти от слома голову і. У мене такої нужди не було. А за що відбувалося? Я не бачу. За крадіжку відбував покарання. За дві судимості 16,5 років. Екстремальні перегони із крадіями були змушені влаштувати правоохоронці в Одесі. Двоє чоловіків обікрали одну з автівок, ускочили до своєї машини та кинулися тікати. Свідки описали зловмисників. Їхні прикмети отримали усі інспектори міста. І вже за півгодини правоохоронці наздогнали автомобіль втікачів. У салоні виявили вкрадені речі, касте та два ножі, затриманих доправили до райвідділку. Утім, зізнаватися, чоловіки не поспішають і удають, що не розуміють, що сталося. Нами была получена ориентировка о задержании автомобиля Nissan Максима зеленого цвета. Выше указанный автомобиль э, пытались остановить, остановить, но автомобиль не остановился и путем преследования был задержанный на Грушевск, э, улице Грушевского, угол Воробьева. На место было следственно-оперативная группа Хмельницкого отделения милиции Малиновского районного отделения. Что произошло? Ничего, я при Киевской трассе и останавливали. У вас в машине что-то было обнаружено? Не знаю. Хороші справи не залишаються безкарними. Спроба допомогти незнайомцям для мешканки Одеси обернулася пограбуванням. Доки автовласниця пояснювала чоловіку дорогу. Його спільних заліз до машини через задні дверцята. і салону витягнув сумку і спокійно попрямував вздовж вулиці. За рогом зловмисники сіли у машину до двох спільників і зникли. Наразі міліція розшукує молодиків. Відомо, що просуваються крадії на сріблястому опель вектра. На Тернопільщині палала господарська будівля. Пожежа сталася у селі Озерна. Коли на місце події приїхали рятувальники, вогонь охопив частину приміщення і проривався крізь дах. Та вже за кілька хвилин пожежники впоралися із полум'ям. Постраждалих немає. Далі про інші пожежі, що сталися в Україні у короткому огляді. У центрі Києва палав приватний будинок. Через дерев'яні перекриття вогонь швидко охопив усю будівлю. Полум'я сягало кількох метрів заввишки. Димом затягло цілий квартал в районі вулиці Дмитрівської. Вже за кілька хвилин після виклику на місці працювали рятувальники. Вони швидко загасили вогонь. З будинку врятували 60-річного господаря. З опіками його доправили до лікарні. Експерти з'ясовують причини займання. Дуже швидке розповсюдження пожежі, тому що всередині дерев'яна. Сніг на вулиці, льод. поливаємо і дуже скользко. Потім треба було відключити електронапругу, яка була 380 вольт. Поки приїхали, ну, справилося часто. Бачите, розповсюдження пожежі немає. Зберегли цю будівлю і та будівля зберегли. У Маріуполі палали склади. Пожежники, що прибули на місце займання, не змогли вчасно почати гасіння. Гідрант, що знаходився поруч з будівлею, не працював, тож довелося шукати інший. Причина займання та розмір збитків наразі невідомі. За попередньою інформацією, люди у пожежі не постраждали. По прибитю було обнаружено горіння складу на площі порядка там метрів квадратних. Вот. Горить там, в принципі, відходи, резина и так далее и тому подобное ну, в связи с тем что водички пока не было немножко как бы затянули немножко пожар сейчас воду дали все нормально а у рівному палав приватний будинок. Будівлю поділено між чотирма сім'ями. Мешканці помітили, що палає дах і викликали пожежників. На момент загоряння всередині оселі, де спалахнула пожежа, був лише один господар. Його встигли врятувати. Ледь притомного чоловіка витягли на вулицю рятувальники. Постраждалого доправили до місцевої лікарні. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Потужна пожежа спалахнула на залізниці у США у Вірджинії. З РЕФ зійшов потяг із нафтою. Перекинулося кілька вагонів. Що не менше одна цистерна впала в річку, ще дві вибухнули. Вогонь перекинувся на житловий будинок, розташований поблизу колі. Рятувальники перекрили рух та евакуювали мешканців у радіусі двох кілометрів. Через забруднення річки влада оголосила про припинення постачання питної води у навколишні населені пункти. Масштаби забруднення наразі встановлюють. Що 18 осіб убило струмом на Гаїті. Тисячі людей зібралися на традиційний парад, який проходив у рамках щорічного карнавалу з приводу початку великого посту. Глядачі стояли під стінами одного з місцевих готелів, коли просто над ними обірвалися електричні дроти. Вони впали на платформу, яку використовували у якості. У святковому марші один з учасників дійства вирішив відкинути дріт, та в цей момент навколо розлетілися іскри. Пригода спричинила паніку у натовпі у тисневі. Постраждали щонайменше 60 людей. І це вся інформація випуску. Спокійного вам вечора. Будьте обережні та не потрапляйте у надзвичайне.